Під завісу року Андрея Шептицького шанувальників духовної пісні згуртував концерт, присвячений 150-річчю з дня народження митрополита.
Головне завдання нашого такого духовного відродження – це є підняття свідомості і культури нашого міста. І дуже важливо та співпраця любові до церкви України, наші традиції, звичаї, рідної пісні, мови.
Святковий концерт відкрив муніципальний хор «Галицькі передзвони», виконавши духовні твори місцевих композиторів. Духовне піднесення краянам подарував відомий виконавець релігійних пісень отець Вітольд Левицький.
Сьогодні, напевне, Андрей Шептицький відіграє основну роль в цьому дійстві. Взагалі, я думаю, що якщо ми сьогодні, як держава, хочемо йти дорогою правильною, дорогою Божою, то треба дивитись на Андрея в його думках, в його посланнях.
Такі заходи необхідні у непростий і трагічний час для нашої держави, адже світла духовна музика має надзвичайно об'єднавчу силу, запевняє ведуча заходу Марія Солодчук.
Я гадаю, що сьогодні наші краяни збагатяться духовно, і ми примножимо ті духовні скарби митрополита Андрея Шептицького, адже він, як добрий батенько наш, добрий батько, дбав про те, щоб Україна була єдиною, сильною, міцною.
Організатори концерту також мали на меті ще раз звернути увагу прикарпатців на скарби духовної спадщини митрополита Андрея, бо зберегти живу пам'ять про душпастера українського народу можна, наслідуючи його праведні вчинки.